Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путіну донесли, що місце його перебування відомо, і в разі ядерного удару туди теж прилетить. На застосування Росією ядерної зброї Захід відповість конвенційно, але сучасною зброєю, та може ліквідувати диктатора Володимира Путіна особисто. Про це в інтерв'ю ТСН.UA розповів політичний експерт Дмитро Васильєв. Весь західний світ дуже чітко сказав, що реакція на можливий ядерний удар Росії по Україні буде абсолютно нищівною для Росії. Це не буде ядерна зброя. Про це сказали європейці, про це сказали США. Але ці конвенційні новітні види озброєння, які є у країн НАТО, у США, у країн Європи, знищать російську армію та українські території, знищать Чорноморський флот, повідомив експерт. Ну і за інформацією від різних інсайдерів та експертів, Путіну донесли, що він під контролем, будуть знати, де він перебуває, і там, де він перебуватиме, туди також прилетить, зазначив Васильєв. Він також звернув увагу на те, що весь західний світ ще більше згуртувався навколо України та навколо необхідності їй допомогти. Більше того, якщо ми подивимося на східний світ, який Путін і офіційна РФ вважає своїми партнерами, то всі ми бачили звинувачувальні заяви від Китаю та Індії. Вони також звинувачують Кремль, додав політичний експерт. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, це фундаментально змінить характер війни. Якщо Росія застосує проти України будь-яку ядерну зброю, це буде мати серйозні наслідки. Росія про це знає. Деякі союзники НАТО в різні способи донесли це до Росії. Ми не будемо розкривати, як саме відреагуємо, але, звісно, це фундаментально змінить характер конфлікту. Це буде означати перетин дуже важливої червоної лінії. Навіть застосування малопотужної ядерної зброї – це дуже серйозний крок, який фундаментально змінить характер війни в Україні. І це, звісно, буде мати наслідки. І Росія знає, що наслідки будуть, наголосив він. Також генсек прокоментував раніше поширену у ЗМІ інформацію від посадовця Альянсу про те, що в разі застосування РФ проти України ядерної зброї з високою ймовірністю союзники України і, можливо, НАТО дадуть фізичну відповідь. Столтенберг не підтвердив і не спростував це. А високий представник ЄС Жозеп Борель повідомив, що в такому разі російська армія буде знищена неядерними засобами. Екс-голова ЦРУ Девід Петреус навіть назвав можливі цілі, які будуть атаковані з боку США у відповідь на ядерний удар РФ. Йдеться про затоплення Чорноморського флоту, удари по військових базах у Криму та по російських військах на території України. Американський філософ і політолог Френсіс Фукуяма допускає, що Путін може застосувати ядерну зброю. Проте тоді у відповідь вступлять НАТО і США. Росія в такому разі буде знищена, і це матиме негативні наслідки для самого Путіна. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.